Сьогодні на нашому стадіоні в місті Новому Бугі відбуваються зональні обласні ігри з футболу, обласні на кубок агропрому. У першому матчі зустрічаються команди села Кам'яне Новобузького району та команда Казанківського району. На даний йде перший тайм, рахунок поки один один. Значить, в іншій парі повинна грати команди Баштанського та Снігурівського районів. На жаль, команда Снігурівського району на змагання не прибула. І тому вже зараз відбувається матч Казанка і Новобужані. Значить, переможець виходить у півфінальний черговий тур. А на слідуючу е, суботу, першого серпня, на нашому стадіоні відбудеться традиційний районний футбольний турнір, присвячений на кубок, присвячений пам'яті футболістів, які пішли з життя. Значить, команди вже знають, початок ігор о дев'ятій годині, так що для вболівальники після літньої перерви наступають хороші футбольні спортивні свята.
На жаль, нашій команді не вдалося змінити рахунок. Матч закінчився рахунком один один і після матчеві пенальті виявили переможця з рахунком п'ять три. Казанка отримала путівку до фіналу.